Сьогодні займемось з сином виправлення одного недоліка, суттєвого недоліка, на мою думку, даного помповика Target X7 Tactical. Проблема в прицільних пристосуваннях механічних, а саме в цілику, точніше в самій планці. Якщо в такому заводському вигляді намагатися стріляти з нього, то виявляється наступна проблема. Довжини цього гвинтика, який ти регулюєш висоту планки, не вистачає для того, щоб нормально пристріляти. Все, він закінчився, він далі випадає. А навіть у такому положенні висоти, на якій зараз стоїть прицільна планка, недостатньо для того, щоб вести прицільний вогонь. Постійно куля, дроб летить значно нижче. Значно — це реально дуже значно. 15-20 сантиметрів на 5-6 метрах. Ну, це просто колосально. І далі хід цієї планки обмежує ось ці ну, металеві бортики, не знаю, як назвати. Я пробував вирішити це просто значно довшим болтиком. Але проблема в тому, що ось ці вушка, вони не пускають планку догори. Як я і думав, і як я подивився на відео, треба підпиляти ось ці частинки прицільної планки по бокам, ну, буквально по міліметру, для того, щоб дати можливість даній планці піднятись вище. Тому що коліматор — це, звичайно, вихід, класний вихід, ну я не можу, коли механіка не працює. Коліматор — це батарейки, це збивання, це коли ти знімаєш, ставиш на місце пристрілка, а це, до речі, кошти, тому що це зайва витрата куля, отже і патронів, отже і гроші. І так, повернемось до нашої прицільної планки. Для того, щоб її зняти, як я розумію, треба вибити шплінт, який тут знаходиться, чим ми зараз і займаємося. Ну і працювати далі. Потім зняти, і я буду спробую болгаркою познімати, грубо кажучи, фасочки, там по міліметру, по два. І потім подивимось результат. Будемо вибивати ось цей шплінт, про який я казав. І зараз ми це зробимо. Кожен, кого є руки, може таке зробити, я думаю. Так, є. Є. Ось він. Шплінтик. Відставимо його. Ну що ж, момент істини, будемо пробувати знімати. Ага, і боком. Ось воно.
Як підказав товариш на відео, про яке вже казав, він оцю пружинку, ось цю пружинку, яка тут, також замінив, оскільки цілик, планка, точніше, піднімається значно вище. Він поставив, ну, довшу, я так розумію, пружнішу пружинку. Можливо, я так зроблю, але зараз у мене немає. Можливо, я просто переставлю її ось тут, де проходить сам гвинт, який кріпить планку. Може, цього вистачить, бо я щось так подивився, в мене немає подібної пружини. Ну, тим не менше, це не головне. Так, ось так він виглядає. Я вже максимально скрутив ліворуч прицільну планку, регульовану її частину, для того, щоб зрізати тут, не зачепити. Його можна зняти, в принципі, відкрутити, ну і я не хочу, мені так легше буде тримати. Якось так. Зараз будемо кріпити і різати, спробую це зняти на відео. Сподіваюся, що я не зіпсую деталь.
Я плетуся попід небом та чекаю ночі. І куди веде дорога, вже байдуже, я чекаю сну. Тільки там в обіймах снів я ще бачу, як ми інколи й досі граємо в любов свою.
Я думаю, ці моменти світлі, які вийшли, тобто метал зрізаний, ми спробуємо хімічним чином затемнити. Я покажу, що я використовую. Купив дуже давно, тому холодне воронення, ось так воно називається. Ну що ж, ну вигляд, ну, майже нібито воно нульцеве, так? Тут класно видно, да? З такої позиції. А то зверху, ну, все достатньо. Ну ось, в принципі, готово. Наче заводське, так? Я казав, попередньо я взяв гвинтик довжиною 16 мм, так от він не підходить, він занадто довго. Мені довелося його прикоротити. Зараз він розміром, ну, тобто довжиною 13 мм. Ось такий вигляд. Тобто пружинка є, все працює. Ну і залишилась, грубо кажучи, пристрілка, щоб довести його якось до Вже до повної кондиції. Я хочу, щоб він прицільно, що я міг з нього прицільно вести вогонь на нормальній відстані, там, наприклад, кулею на 50, ну хоча б 40 метрів. Ось так. Все, GoPro запущено, можете знімати.
Круто!